Ну, насправді тема подвійного громадянства, вона піднімалась вже давно. І, зокрема, представники діаспори і е, потужних діаспор, які допомагають Україні, е, також наголошували на тому, що це дуже актуальне рішення, але дуже великим каталізатором, звичайно, стало повномасштабне вторгнення в двадцять другому році. І, відповідно, за ініціативи президента Володимира Зеленського у кінці минулого року ми проголосували закон про подвійне громадянство у першому читанні. Враховуючи е, доволі таку складну його юридичну конструкцію, е, між першим і другим читанням цей законопроект був направлений до Конституційного суду. І дійсно, за е, нашими оцінками, до кінця двадцять п'ятого року ми, по-перше, будемо мати усі пропозиції народних депутатів до другого читання до даного законопроекту і відповідний висновок Конституційного суду. Якщо ми говоримо про ідеї цього законопроекту, то головними чинниками і головними, скажімо так, мотиваторами прийняття його це стало дійсно, в першу чергу, та кількість людей, які на сьогоднішній день перебувають за кордоном, по різним оцінкам від шести до восьми мільйонів наших громадян. І у разі набуття громадянства іншої країни для нас вкрай важливо зберегти їх, в тому числі громадянами України. Це стосується представників діаспор, які сьогодні займаються активною адвокаційною роботою для України в всьому світі. І, безумовно, це стосується громадян інших країн, які долучилися до нашого супротиву, до, власне, опору ворогу і сьогодні воюють в лавах Збройних сил України. Тобто це, зокрема, три найбільші категорії, які точно заслуговують уваги держави.